Всім привіт! З вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно грати на гранатометнику у дві тисячі двадцять третьому році в грі Squad. Особисто, на мою думку, ця роль являється основною і найважливішою в грі, тому що добрий гранатометник може дати в рази більше імпакту, ніж той же добрий снайпер чи боєць на іншій ролі. Звичайно, основною вашою задачею буде саме знищення ворожої техніки, і про те, як це правильно робити, ми зараз з вами поговоримо. І порада номер один: відвідайте тренувальний полігон перед тим, як заходити на паблік. Саме там ви зможете дізнатися слабкі місця в техніці, повчитися стріляти за різні фракції, за звичайну трубу, за тандем, зрозуміти, як працює сітка, за допомогою якої ви можете визначити дистанцію, ну і все інше. Ну і друга порада – це навчитися правильно знищувати ворожий танк. Так, дуже боляче дивитися, як синяки бігають на пабліку, пускають по п'ять, по вісім труб в танк і питають, коли він вже взорветься. Так, знищувати танки за звичайну трубу неправильно. Найпростіше, що ви можете зробити на звичайній трубі, це поставити танк на гуслю. Запам'ятайте це. Ви ставите на гуслю, після того ви займаєте позицію, чекаєте, поки екіпажник вийде його ремонтувати. І вбиваєте його. Це найпростіший спосіб, який за допомогою одного пострілу дає вам можливість зробити танк недієздатним і залишити його без екіпажу. Ну і третя порада – бігайте парою зі стрілком. Дуже важливо на тандемі чи на звичайній трубі бігати не одному, а в пару зі стрілком. Так, в разі, якщо ви промахнетесь або вам потрібно буде добити техніку, ви зразу зможете взяти патрони у стрілка і виконати поставлене завдання. Також в крайньому випадку ви завжди можете попросити офіцера поставити додаткові патрони на радіусі, на краю вашої фоби, щоб була у вас можливість швидко поповнитися і відпрацювати по техніці. Четверта порада – це навчитися правильно працювати з картою. Особливо, коли ви тільки починаєте грати на гранатометнику, у вас ще не вистачає досвіду і розуміння, де в основному їде техніка, основні її роз'їзди. Тому вам потрібно завжди дивитися на карту і намагатися передбачити, куди поїде техніка і де вона опиниться через дві-три хвилини. Це допоможе вам е, застати техніку зненацька і знищити її. Ну і п'ята порада – стріляйте тільки в тому випадку, якщо ви впевнені, що ви попадете. Тому що дуже часто гранатометники починають стріляти по техніці раніше, ніж це потрібно, техніка просто уїжджає на мейн. Тому впевніться в тому, що ви попадете, щоб ваша позиція вигідна для стрільби, і тільки після цього відкривайте вогонь. Ну і шоста порада – це навчіться визначати відстань до техніки за рахунок карти, і плюс завжди просіть фаєртіму у вашого офіцера перед початком гри.
Браво Чарлі вам буде потрібно, щоб поставити мітку на техніцю і попросити вашого офіцера поставити вже альфу, щоб визначити відстань на техніку. Ну, а якщо сквадний у вас не дуже досвідчений і не знає, як це робити, тому вам треба бути готовими, що відстань вам прийдеться визначати самому по карті або по сітці, яка є в самій трубі. Ну, а на цьому в мене все. Якщо ці поради були для вас корисними, прохання поставте лайк і підпишитесь на канал. Так ви зможете мене підтримати. Всім дякую за увагу і слава Україні!